Зараз ми заходимо в наш ресторан. Ми досить сильний акцент зробили на ресторан і на спа. Ми хочемо, щоб нашим клієнтам було комфортно і зручно. І ми розуміємо, що в нас 100 номерів, і в нас ще окремі будиночки, і в нас посадковість має бути там не менше, ніж 200 чоловік. Тому в результаті маємо ресторан, який має 350 квадратних метрів, додаткову терасу, і всі технічні приміщення, вони там додатковою площею, там, і загальній кількості десь, можливо, там 500-600 квадратних метрів.
Досить просторо. Олександр, скажіть, будь ласка, а ви вже знайшли ресторатора, хто буде тут керувати?
Так, звісно, ресторан, ну, великий, да, і він має мати ефективне керування. І спільно з Ribas ми вирішили, що от таким гарним рестораном має керувати гарний ресторатор. І ми знайшли ресторатора, ми домовились, і рестораном буде керувати Рестетика, це Андрій Магалецький, відомий шеф-кухар. І ми вважаємо, що така колаборація, вона буде сильною і дасть хороший результат.